З нами в студії Андрій Бузаров, експерт з міжнародних питань.
Вітаємо вас в студії, пане Андрію.
Вітаємо вас. Будемо говорити і починати з одної з найгучніших подій.
Ну, да, беззаперечно, що головною міжнародною темою цього тижня буде зустріч в Саудівській Аравії української і американської делегації. Паралельно пишуть, що будуть тривати якісь, можуть тривати перемовини між США і Росією. Все багато таємниць навколо цієї зустрічі, але те, про що пише, наприклад, Reuters, вони зазначають, що американська сторона використає зустріч з українською делегацією в Саудівській Аравії для того, щоб визначити, чи готовий Київ піти на поступки Росії. І нас, безумовно, дуже хвилює оця риторика того, що ми оцю концепцію Трампа «мир через силу», ми, від, ми чомусь відчуваємо силу як країна, проти якої Росія розв'язала війну. Що це може бути за концепція? У Київ може, має піти на якісь поступки. Що це може бути?
Ну, я вважаю, що це поки що інформаційна війна складова. Тобто ці поступки, взагалі, взагалі ідея перемовин із Росією у будь-якому форматі, вона народжувалась як результат інформаційної війни, не як результат якогось конкретного, конкретної угоди або е, якогось політичного рішення.
Або плану якогось.
Так, так. І я постійно коментував, пояснював це. На жаль, тут треба бути більш журналістом, ніж політологічним експертом, щоб зрозуміти, де саме істина. Але істина, на мою думку, є в тому, що є два поняття, два трека відносин України та Сполучених Штатів щодо економічних, розвитку економічного питання, щодо розвитку стратегічного курсу і та питання агресії, постійної перманентної агресії Російської Федерації проти України та вже наших союзників. І от ці два треки, на жаль, вони в інформаційному шумі чомусь поєднані ціленаправлено або е, е, хаотично. Якщо ми говоримо про е, зустріч у Саудівській Аравії, я вважаю, що реально пріоритетом цієї зустрічі або перемовин буде відносини, міжнародно-економічні відносини, контекст відносин України та Сполучених Штатів. А питання миру – це вже хтось питає, хтось намагається інтерпретувати в іншому контексті.
Але хтось це Трамп. Він сьогодні зранку в літаку в такій імпровізованій прес-конференції, він дослівно сказав: я хочу, щоб вони хотіли миру.
Так. Так.
Він знову зацитував це і знову наголосив на цьому. І до цього передувало те, що він сподівається, що буде підписана угода про видобуток корисних копалин на території України.
На мою думку, після ситуації, політичної ситуації або політичної події, яка була в овальному кабінеті, Трамп і американська Американські радники Трампа зрозуміли, що Україну переламати через хребет задля якогось підписання угоди або якоїсь тенденції щодо неприйнятного для нас миру неможливо. Тобто і зараз, скоріш за все, вже два є окремих напрямку перемовин. Це питання рідкоземельних копалин із Сполученими Штатами та взагалі стратегічний курс наших, наших відносин з американцями та майбутня ситуація навколо, навколо Росії. Я не бачу, як, до речі, я не відношусь до того кола експертів, які вважають, що були передумови щодо закінчення війни. Я постійно останні шість місяців говорю про те, що Росія буде використовувати ситуацію в Європейському Союзі, на європейському континенті, в Сполучених Штатах, щоб, щоб поглибити оцей розкіл навколо наших союзників задля інформаційного тиску.
Але знаєте, як то кажуть, нам робити своє. І е, тут питання, що ми е, в такій ситуації зараз, Росія напала на нас, і ми продовжуємо відчувати на собі ракетні удари, шахедні удари. Це не зупиняється навіть на тлі того, що кажуть на міжнародній арені. Є факти. Е, риторика Трампа у зв'язку з цим, в зв'язку з тим, що начебто Росія посилає сигнали про мир, як він каже, і що начебто Трампу е, комфортніше вести перемовини з Путіним, як він зазначав. А в, в цих умовах ми продовжуємо відчувати те, що і відчували три роки поспіль під час повномасштабного вторгнення. Як розуміти риторику Трампа і як вона змінюється зараз? І врешті-решт, те, що відбувається зараз в Саудівській Аравії, якщо угода про корисні копалини буде підписана, що може змінитися далі?
Ну, по-перше, це з політичної точки зору для Трампа буде також перемога, тому що він хоче показати, що, ну, бачите, в мене економічна дипломатія працює. Тобто всі ці, взагалі, е, стратегія Трампа на міжнародній арені, вона виключно може бути пояснення, пояснена саме питанням економіки. Гренландія, Канада, оці тиск на Європейський Союз, тиск на Україну, вже можна це, про це говорити стосовно рідкоземельних копалин, це все намагання знайти е, якісь шляхи або е, джерела, джерела для поповнення майбутнього американського бюджету. Тому що відповідно до позиції провідних американських експертів, економістів, через шість місяців в Сполучених Штатах буде серйозна, америка... серйозна економічна криза. Це не є депресія, а це, скоріше за все, буде рецесія. Тому Трамп намагається знайти економічних союзників. Але з точки зору зовнішньої політики, для нас, для України, це може бути е, також вагома складова, тому що Трамп може цю угоду продемонструвати Путіну і сказати, будь ласка, у нас є вже стратегічні економічні відносини з Україною. Тобто тут дві потенційні складові, і прогноз може бути як з точки зору того, як Трамп буде використовувати цю угоду у внутрішній політиці, та як він використовувати буде її проти можливої наступної агресії або продовження агресії Росії проти України.
<clears throat> Якщо ну, говорити от про конкретні події, які будуть розгортати завтра, The Economist, вони описують цю зустріч як останню можливість для України налагодити стосунки з адміністрацією Трампа. При цьому ми теж бачимо і читаємо, що до цієї зустрічі українську делегацію готують і Британія, і Франція. Тобто це виглядає дійсно як якась доленосна зустріч, на якій, ну, ми розуміємо, що там публічно ми говоримо про угоду по копалинах, да? Але політично в глобальному контексті ми бачимо, що ця зустріч буде визначальною, в тому числі і для Британії з Францією, яким, яким не байдуже, що буде відбуватися завтра в Саудівській Аравії. Що буде відбуватися, якщо ми не знайдемо е, точок дотику зі Сполученими Штатами, і е, чому Британія і Франція так опікуються цим процесом?
Ну, по-перше, я вважаю, що журналісти «Економіст» драматизують ситуацію навколо останнього шансу щодо поліпшення, ймовірного поліпшення відносин України і Сполучених Штатів. Я вважаю, що за одинадцять років постійної агресії Росії проти України у нас вже є інституційна, інституційне співробітництво і порозуміння із американським політичним істеблішментом. Є позиція Трампа, яка не гармонує з позицією республіканців багатьох та демократів. І в цьому контексті у нас є зараз можливість використовувати оцю трампистську зовнішню політику для того, щоб посилити вплив наших реальних союзників у європейській спільноті. Тобто Франція є представником зараз, ну, найбільш, найсуттєвішим представником Європейського Союзу, Велика Британія є представником англосаксонської моделі, тому що е, американці, вони довіряють британцям. І, скоріше за все, британці будуть модератором е, усієї міжнародної допомоги, як вони і були останні три роки, е, в, в, в контексті євроатлантичної спільноти. І, до речі, ситуація навколо Рамштайн, те, що Німеччина і Велика Британія зараз вже є е, співголовуючі країни у цьому новому форматі, не США, не, не Сполучені Штати, а саме Велика Британія, підтверджують цей факт, історичний факт, що Велика Британія та інші європейські країни будуть брати на себе відповідальність у цьому важкому процесі світової кризи за подальшу підтримку України. Тобто два, два аспекти: Україна та європейська спільнота, та Україна та євроатлантична спільнота, де американці зараз визначаються у своїх відносинах із Європейським Союзом. Тому що, відповідно до останніх заяв Трампа, тарифи, скоріш за все, американців будуть е- використовуватися і проти європейських країн, але не проти Великої Британії.
Тобто Трамп, він якимось чином сохраняє таку от особливий підхід зовнішньополітичний до Великої Британії. Стармер не проти цього. І Велика Британія є нашим головним євроатлантичним зараз союзником, тому що, тому що вся сторічна угода, One, one hundred Years Agreement, вона дуже важлива з точки зору консолідації європейських сил. Тому що, сил, тому що тут дуже багато аспектів саме ем, залежить від того, як будуть відносини розвиватися між Трампом та європейцями.
А от за останні тижні ми вже збилися з ліку, скільки самітів відбулося в Європі, скільки зустрічей на тому рівні. І от якраз лідери Франції, Німеччини, вони посилились в своїх заявах, а от канцлер Німеччини, новопризначений Фрідріх Мерц, він сказав, що Франція та Британія мають поширити сили ядерного стримування свого на інші країни Європи, зокрема і Польща виступила. Це все свідчить про те, що Європа розглядає сценарій виходу Америки з НАТО. Чи може Трамп піти на це?
Це все ознаки формування нової безпекової моделі, де Україна і Велика Британія буде головними драйверами цього процесу, саме європейської моделі. Mm-hmm. Тому що НАТО – це один із е, напрямків співробітництва, яке ми мали за останні, е, за останні три роки. Взагалі чотири цих напрямки: Україна, Сполучені Штати, Україна, Європейський Союз, Україна, НАТО, Україна, Рамштайн. Рамштайн входять не лише країни НАТО, Європейського Союзу. Туди входить Північна Корея, Австралія, Нова Зеландія та Японія. Тобто рівень підтримки безпосередньо України, він безпрецедентний. Зараз для нас важливо зробити так, щоб Рамштайн був, тому що це є платформа модерації української допомоги. З НАТО в нас є певні відносини, є стратегічна інтеграція до Європейського Союзу, але питання українських відно... України та Сполучених Штатів з точки зору майбутніх стратегічних відносин залежить, і я вважаю, від економіки зараз. І, і Трамп, він використовує цю ситуацію щодо посилення е, тиску на нас і на європейців. Тут зараз вже немає такого треку Україна поза європейською системою. Україна вже частина європейської системи. Ми вже де-факто інтегровані у всі моделі європейської безпекової е, системи. Але Трамп не сприймає поки що це. Тобто для Трампа Трамп має сам визначитися, хто союзник для нього в європейському, в європейському континенті. Ми вже визначились. Україна, Велика Британія, Франція, скандинавські країни, країни Балтії, Чехія, Румунія, ну, Німеччина, Італія, вони також будуть визначатися.
Німеччина.
Але вже є контури нової системи. Багато що залежить від Трампа. Ми вже...
Я от думаю, що глядачі, які дивляться зараз наш ефір, всі, більшість з них задає одне те саме питання. Чому в цих умовах Трамп проявляє силу саме до нас і жодного, жодної сили е, в бік Росії та Путіна? Чому, коли нам відключають військову розвідку, Путін б'є по нас далекобійними ракетами, а Трамп це коментує, ну, в цій ситуації кожен би так зробив.
Чому немає вектору сили до Росії, до Путіна? Хвилина у нас залишається.
Важко, важко мені виправдовувати як українцю ці дії Трампа, тому, але пояснити з політологічної точки зору це також важко, тому що економічна,
Тут пояснити якусь логіку.
Тому що ви українець насамперед.
економічна зацікавленість Трампа щодо якогось такої челночної дипломатії по відношенню до всіх країн, вона, на, на жаль, бере гору над цінностями, які були домінуючою позицією американської адміністрації Байдена та усіх інших країн. Але чому позитив? Ця тенденція позитивна для нас? Тому що росіяни, які намагалися використовувати Трамп, феномен Трампа у своїй інформаційній пропаганді, вони зараз побачили, що не, не лише адміністрація Байдена була принциповою щодо підтримки України, а це була європейська також позиція. І ми це бачимо. Тобто, якщо навіть у нас будуть проблеми із військовою допомогою американською, я впевнений, що частково європейці зможуть компенсувати. Але повністю американська допомога не зможе, не буде, не буде припинена навіть Трампом, тому що вже історично є інституційні зв'язки, волонтерство, якась, може, не публічна допомога, не все, що нам надходило, фіксувалося публічно. Тому я вважаю, що через Британію цей весь процес буде продовжуватися.
Дякую.